Друзі, всім привіт! <clears throat> Писали мені в коментарях, щоб я розповів, які в мене поли е, в станках, вообще в всіх свинарниках, які я предпочитаю поли. Е, Пару років назад, друзі, в мене були ще дерев'яні поли, то і старі сараї. Тут ось були, ну, воно коров, коров'ятник, не коров'ятник, коровник був, мені там поправляли мене. І, коротше, оті е, поли дерев'яні, я їх як е, підняв, воно гниле, отам вонізма ота стоїть. Е, Всякі б- бактерії, всяке це. Я після того сказав, що дерев'яних полів у мене не буде. Я предпочитаю бетон. Бетон забетонірував. Пацька до кнуря. Кричи трошки. Ми в цьому сарайчику познімаємо. Всі, всі ста- сараї нові строю, старі переробляю. У мене, ну, почти всі вже е, бетон на вулиці, там є ще дерев'яний одне. І то ну, просто ще там можна було партію вигодувати, наприклад, чи когось і перероблю. Трошки підлатав. Е, Гризуть. Е, Ну, дерево це взагалі жесть. Просто я ось зробив. Дивимося. Я ось зробив, поварив усе, побетонірував, все, все хорошо, воно робота. От душечки, усе. Дерево. Що ж таке дерево? Ось у мене типа маячки я дерев'яні робив. Ось дивіться. Бачите, вигризає свинка. Режуля. Вигризають вони дерево, навіть дубове цей. Ну тут не вигризано. Тут бачимо, он вигризано трошки. Вася! Розкажу колись про цього Васю. Петрен чистокровний, кстати. Е... Насираю дуже. Блін, а я тобі забувся їсти, да, да? Ну виїдай, ладно. Там ще є у тебе. О, то вигризають навіть оті ці. То представте, що з полами буде. Ну, построїв я оце отак. І що потім? Воно згризло знову два, мені обороту запустив свинок, вони працюють, мені треба, щоб воно працювало. Як я роблю. Е, ну, зима, всі ще в мене опороси. Як я роблю, поступаю. Тихенько, тихенько, дай я розповім. Рижулечка моя. Як я роблю? Е, Солома. У мене соломи багато, ну, то есть, купляю, нарішаю, раніше тюкували цей, соломи застилаю, то есть опорос там за десять днів, або як морози вообще, як там за місяць, підстилаю по чуть-чуть, ну як дуже вже опорос. От кидушки, соломи накидаю там, де е, насрала, наприклад, вибачте за слово так, <laughs> нагодила, е- убрав, соломки підсипав, тирси, все. Воно, наприклад, даже там було, воно гріє, гріє і, ну, поки опорос, поки маленькі поросятка, потім там, ну, в три, чотири, п'ять днів вже дуже загади, так цей, вичищаю все. Вичистив, тирсою посипав, соломкою, все хорошо. Е... Зараз зайдемо. Покажу малих, як я зробив.
У малих я зробив, тут у мене цей щити отак усіх. Бачите, щити, ну теж соломки все одно накидаю. Треба поприбирати буде. О, щити. Ну, щит убрав, я від туди повигрібав, продезінфіцірував все перед опоросами, все зробив. Все хорошо. Ну, на щитові ж, звісно, на дерев'яному лучше. Ну це ж, понімаєте, що вони, по-перше, малі не так дуже гризуть. По-перше, а по-друге, я убрав, зробив, переробив все, це не пол. Є люди, що отак забетонірували, і а зверху роблять дерево. Ну, це, друзі, як у вас там держ, держать двоє, то можна робити. А як мені на багато і трошки, то ну, нереально це робити отак. Деревом тут все хорошо, їм не холодно. Ну, не бігай, кипішуєш. Ото таке, друзі, ну. Будуть морози великі, соломки підкину, в сараї тепло. Головне, щоб в сараї було тепло. Освіщення, все хорошо, все робота. Поїлочки, нічого. Сарай теплий. Тут сарай є. Там дві стіни, дві стіни, ну, отак кирпичі так. Там курятник, тут сарай, це самий бомбезний у мене сарай, я про нього, може, кому треба, докладніше все зніму. У мене є фотографії, як там нове все строїв, як тут усе з нуля, пару год, робота, довольний все. І ото таке, друзі, ну, теж забетонірований стік, стьок, каналізація. Все нове оце купляв, всі ці купляв нове все це желізо. Півторашка, двоєчка, це чотири на чотири, все купляв нове. Щас, друзі. Так, а що ми зробимо? Та перейдемо. Так, думаю, у нас темно, нападало снігу багато. Так, де тут сарай слідуючий? Ого. Тут, бачите, тут, наприклад, теж у мене станок отак. Зараз тут откорм. Ну, це не откорм, це ремки. Свинки ремонтні будуть. Так все буде хорошо. Це хто зна, під вопросом, а білі хороші. Тьфу-тьфу-тьфу. О, і бачите, бетон, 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 бетон. Це тут малеча, хай не буду показувати, вже як будуть на продаж, покажу. Кому надо, будуть малеча трьохлінійні гібридики. Ну, отакі, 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 типа. Воно біле, бо мамка ландрас. Покажу й матір, якщо що. Друзі, всіх теж кормочні, ну, представте, таке дерево, і вони будуть гризти його капець. Хоча там не дуже гризуть, ну, койде погризено. Койде в мене оббите, це я так робив, то погризено. Ну, то і сплять, все нормально. Тирси, соломки інколи підсипаю.
Ну, такі площадьо мені бетоні... не бетонірувати, а, як сказати, е, деревом застилати. Ну, не, нереально. Е, не трошки ото щось таке, то корм якийсь там насипано, таке в них є. Воно не, не, не на самому бетоні лежить. Це я забетонував років три-чотири, мабуть, назад таке. Все бомбезно, все, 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 все. Нема нічого. Е, друзі, резину думав колись поклеять. Ну, не поклеять, а купити слої, як не гризіть мене. Думав е, зробити резинові, ну, станки самі, іменно не на откорм там, де, а іменно станки. Ну, не знаю, солома поки що, ну, великий тюк соломи здоровий є, маліше є. Солому підстилати нормально, і навоз, типа удобрення, хороша робота, і мене все устроює. І солома, я думаю, тепліше навіть, ніж та сама резина. Так що то таке, друзі. Не знаю, вроде би все розказав. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім буду радий, пишіть коментарі, кому щось снять ще. Поїлочки як работають. Жуля. Е, ставимо лайки. Всім bye-bye.